Вітаю, друзі! Ви на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо готувати дуже смачний весняний салат з редиски та крабових паличок. Також до салату приготуємо неймовірно смачну та ароматну заправку. Приємного всім перегляду! Готується такий салат за лічені хвилини. Редиску гарно помила, пообрізала всі пошкодження і нарізаємо тонесенькими пластинками. Один великий пучок зелені цибулі нарізаємо дрібненько. Чим більше цибулі, тим салат смачніший. Цибуля весною дуже смачна і ароматна. Яєчний білок теж будемо нарізати соломкою. Жовток забираємо, він нам буде ще потрібний. Крабові палички нарізаємо соломкою. Розрізаємо вздовж на дві частини і потім знову вздовж на ось такі полоски. І тепер ці полоски ріжемо навпіл. Ось така красива соломка у нас вийшла. Моркву натираємо теж дрібненькою соломкою на ось такій терці для моркви по-корейськи. Точних пропорцій для цього салату немає, тому що чогось можна додати більше, чогось менше, він в будь-якому випадку буде смачний. Всі овочі нарізали і готуємо заправку. Така заправка дуже і дуже смачна і підходить до будь-яких ось таких весняних салатів. Жовтки з двох яєць ось так розтираю. Вичавлюю сюди два зубчики часнику.
Якщо любите часник, його можна додати і більше. Також можна сюди нарізати зелень часнику. Аромат буде трішки менший, але буде дуже смачно. Вливаю одну столову ложку лимонного соку. Сіль, перець тут уже додавайте за смаком. В будь-якому випадку потім заправку пробуємо на смак і досолюємо або доперчуємо. Додаю сюди три столові ложки сметани, а також одну столову ложку майонезу. Все ретельно перемішуємо і заправка готова. Вливаємо соус до салату. Гарно все перемішуємо і салат готовий. Ось такий яскравий, дуже смачний та ароматний салат з редиски ми сьогодні приготували. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!